Від початку введення воєнного стану на території України державний контроль у сфері державних регульованих цін на фармацевтичному ринку перебував під мораторієм. Проте з 1 березня 2025 року контроль за цінами на ліки повернувся.
На сьогодні, відповідно до указу Президента України, рішення Ради національної безпеки і оборони України, було прийнято постанову Кабінету міністрів номер 168 від 14 лютого 2025 року про внесення деяких змін до постанов Кабінету міністрів щодо стабілізації цін на лікарські засоби.
Постановою введено нові механізми державного регулювання цін на лікарські засоби, що реалізуються оптовою мережею та в аптечних закладах України.
Відповідно, введено граничні постачальницько-збутові надбавки, розмір яких граничний становить 8% при 10 раніше діючих. Також введено граничні торгівельні надбавки до закупівельної ціни на лікарські засоби від 10 до 25%, що залежить від ціни від вартості препарату. Також нові зміни <clears throat> набуті з 1 березня, передбачають державне регулювання на всі лікарські препарати, вартість яких перевищує 50 гривень з урахуванням податків на сьогоднішній день.
Тому, щоб не допустити безпідставного зростання цін на лікарські засоби, відновлюється контроль суб'єктів господарювання, які працюють у сфері оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами та медичними виробами.
З 1 березня 2025 року Держпродспоживслужба відновлює повністю планові і позапланові заходи державного нагляду контролю. Планові заходи здійснюються відповідно до затвердженого річного плану, позапланові заходи здійснюються відповідно до статті 6 Закону про основні засади та Закону України про звернення громадян.
У випадку виявлення продажу лікарських засобів за завищеними цінами, громадяни можуть звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби в області для вжиття відповідних заходів.
В даному випадку споживач має повідомити письмову інформацію про аптечний заклад, його адресу, перелік лікарських засобів, на які, за його думкою, ціни є завищені, надати копії підтверджуючих документів, це є чеки, розрахункові, інші документи. За наявності такої інформації Держпродспоживслужба може здійснити позаплановий захід державного нагляду контролю за місцем здійснення діяльності, а саме реалізації лікарських засобів. Відповідальність за порушення державної дисципліни цін при реалізації лікарських засобів відповідно несуть суб'єкти господарювання, які формують ціни.
Звернення можна подати до Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області за адресою: місто Житомир, вулиця Юрія Вороного, 55.